Всем привет! Э, Продолжаем трошки, поки время есть ремонта, трошки обслуживать технику. И сейчас діло дійшло до нашого Ю М З. Як в предыдущих відео я розказував, що ми на М Т З поміняли дозатор, поміняли гідроциліндр рульовий. І так як я казав, що на ЮМЗику у нас є проблеми. Проблеми у нас були изначально, як ми тільки зробили тут е, ну, рульову систему на гідравліки. У нас изначально була проблема, тут він не робив, так скажем, з самого начала. І зараз в очередной раз він теж не робить. І зараз я хочу поставити той дозатор, який, який зняли з М Т З, поставити сюди на Ю М З. Изначально на цьому трактору була механіка, та рульова колонка, яка стояла з правої сторони на праву сторону. Е, Довгенько ми на ній робили, ну, до появи М Т З. Потім вже як М Т З появилося, вже, так скажем, почувствували себе людьми і, в общем, прийняли рішення, що треба ставити дозатор, треба викидати оту колонку і ставити дозатор. Отут вона стояла, заглушили її і поставили дозатор. Правда, там його заховали. Трошки таке рішення м, так собі. Не хотіли ставити карданчики ті, ну, по принципу, як ставлять на Ю М З отута. Не захотіли ті карданчики ставити, поставили там під панелью, як, е, та як в М Т З. По такому самому принципу. Поставив я нову колонку із комбайна Дон, туди вставив. І зараз одною рукою. І, в общем, дозатор стоїть у нас в кабіні. Трошки розкажу, як ми з ним намучилися за цією системою всією рульовою. В общем, робили самі, що прийняли рішення. Не стали купляти оцю сошку, оця, що йде отут на Ю М З, тому що у нас тут було розбито. Як ми зробили? Зробили суцільну тягу. Оцю ось, вона йде он суцільна. Там до балки приварили палець. Він там приварений, виставлений. І попросту до цієї сошки приварили отакий втулку. Вона тут теж вставляється. І отак зробили. Ну, в принципі, по цьому узлу все нормально, все воно робить. От тільки або циліндр мучає нас, або дозатор. Ми перший раз, це дуже давно було, особо таких вибора не було. Купляли комплект, як завжди, в Мелітополі. Дозатор був якийсь імпортний, але він був після ремонту. Гідроциліндр та теж, мабуть, був після ремонту, просто покрашений. В общем, установили. Перше, що ми обратили внимание, установили бачок на забор масла отдельно, щоб не в систему, отдельно. Щось він у нас почав кипіти, масло почало кипіти. В общем, ми відказуємося від того бачка, врізаємося, не врізаємося навіть в систему, а запитуємо рульовий Н Ш от, от, от сюди. Це подача йде з гідробака.
Запитуємося, кидаємо таку коротеньку шлангочку, все тут вроде бы удобно, красиво. Заводимо, не робить. Не робить, не знаємо, що робити. В общем, тоді вже відкручуємо гайку, дивимося, не йде масло на оцей рульовий ен ша. А що таке? Коли трактор заведений, це я вже колись розказував, коли трактор заведений, йде поток масла такий, що він попросту не, не виходить сюди. Тільки заглушиш, воно буде стікати. Це у нас як зливна пробка служить зараз в даний момент. Ну, коли трактор заведений, ен ша тридцять два качає так, що просто сюди не йде масло. Опять-таки, врізаємося віддільно на, е, по-моєму, десятий у нас тут ен ша, я не пам'ятаю, десятий, по-моєму, ен ша стоїть, чи чотирнадцятий, наверное. Врізаємося віддільно в гідробак, і тоді воно почало робити. Ну, той дозатор одробив недовго у нас, буквально там чуть-чуть поробив, потім перестало. То руль почав бігати, то ще щось. Е, Купляємо ми новий в Техноторгі дозатор, білоруський, як стоїть на ем те зе. В принципі, вроде би він
І робив у нас, зараз включу. І робив він у нас якесь время, ну от як зараз бачите, він попросту потік. А течуть вони, отут цей верхній сальник, він тече. Зараз це все в маслі в кабіні, поэтому його будемо міняти. І ще яка проблема.
Може, хто знає, хто підскаже. Получається, коли трактор заведеш, от зараз я продемонструю, руля не покрутиш. Хоч це літо, хоч це зима, поки ото він там не проробиться, масло трошки не прогріється, руля не покрутиш. Отака колонка із комбайна. Ось як видно, зараз руль еле крутиться. Важко. Потім через якесь время трактор прогрівається і, в принципі, стає крутити його легко. Ну, все одно якісь проблеми. То, то руль бігає, то вже ми міняли гідроциліндр, міняли, тому що думали, гідроциліндр перепускає, то він не повертається, то він клине, то він ще щось. В общем, зараз ставляємо той комплект і подивимося, що вийде з цього. Так, зняв я той насос, от як видно, отакий стояв насос, білоруський, сто шістдесятий, вісімнадцятий год. Ну, а купляли ми, мабуть, в дев'ятнадцятому чи в двадцятому году. Тобто, одробив він небагато. Причина його в тому, що отсюда із сальника тече масло. Ну, а ставити буду ось такого плана, той, що стояв на ем те зе, сотий. Зараз ми сфокусуємося отак от.
В общем, готовий результат. Поміняв буквально півчаса, наверное, ще швидше, ніж на М Т З міняти. В принципі, отак він уже виглядає. Цей е, дозатор сотий трошки менший по длині, получається, підійшов ще лучше. Стоїть оця проставка, і далі тут йде карданчик.
І отак це все робить.
В принципі, завів, провірив. Ну, це вже, вже щось, вже почав крутитися. Правда, вже багато оборотів треба робити. А ну. Раз оборот, два оборот, три оборот. Та три обороти, та в принципі нормально. Ну а далі зараз поїздимо деяке время. Ще треба тут буде прибирати, зробити новий коврик, тому що це я колись робив давно. І він таке, як від масла, трошки почала резина розбухати, бо він вже такий взявся. Зараз я кусок вирвав, далі треба щось тут нове зробити. Поэтому дозатор установили. Може, хтось знає, де приймають дозатори. Тому що в нас їх вже багато, мабуть, три штуки лежить. Можна, в принципі, здати, щоб люди зробили та далі люди пользувалися. Ну а з приводу гідроциліндра поїздимо, понаблюдаємо. Якщо все буде устраювати, то міняти поки не будемо. В принципі, я його недавно був перебрав, він сухенький, не тече. Просто можна було і той поміняти. Діло в тому, що пальці різні, тут пальці тоненькі, треба пальці перетачувати. І, ну, по длині, я думаю, вони одинакові. Поэтому поки поїздимо на цьому, а потім время покаже. Ну і далі треба буде обслужити, почистити отой фільтр воздушний, хвалений всіма. Центрофугу вже будемо чистити як масло, будемо міняти. І, в принципі, у нас тут треба подивитися, може, чи прокладку поміняти. Ось отак тече, тече солярка. А в ідеалі б, звісно, віддати його Олегу, щоб він його перенастроїв і перенастроїв і форсунки, і все, і остальне, і топливну, тому що щось він став заводитися в останнє время поганенько, і таке, як не держить солярка, мабуть, уходить, тому що коли довго постоє, починаєш заводити, чуть що не вистачає таке, як йому солярки. Так, провели трошки іспитання. Ну, крутиться все легко і отлично. Правда, багатенько тепер оборотів приходиться робити. Більше, ніж на сто шістдесят, там це однозначно. І ось що я казав, руль видно в крайньому лівому положенні, а все одно крутиться. Потихеньку, ну крутиться. Я це ж лінтяйка, вона со временем прокручується постійно. Ну а там уже як буде робота на нього, виїдемо і більш детально буде видно, чи стоїть міняти гідроциліндр. Мені писали в коментарях, Під прошлим відео, що якщо руль отак крутиться в крайньому положенні, то це перепускає е, гідроциліндр. Е, Ну, не знаю. Е, Тут перепускає, до цього так само крутилося, цей пропускає, хоча манжети міняв, все одно пропускає. Поэтому я думаю, не знаю. Може, там самий дозатор, якийсь механізм, що він перепускає, там, коли доходить якусь нагрузку або ще щось. Ну, поки на цій стадії заканчуємо. Якщо цей буде не підходить циліндр, то поставимо той циліндр з М Т З, що стояв, і вже буде набагато лучше, ніж було до цього. Ну, на цьому все. Всім удачі!